Документи з архіву Геонадр, ті, які ніхто не хоче ніколи відкривати, і це все під закритим грифом і тайною. Але, маючи можливості, я доступ отримав. Я зачитаю декілька цитат звідти, щоб ви просто зрозуміли. Перша цитата. Рекомендованная глубина водопонижения скважин минус 110 метров и ниже. Тобто, що це означає? Що вода для того, щоб починати розробку, треба всі горизонти понижити менше 110 метрів. Тобто все, що буде вище, вода не повинна бути присутня, не повинно бути водопритоку. Друге. Глибина залягання кар'єру починається від 29 метрів, тобто земний родючий шар і плюс піски, і потім 60 метрів, 69, 62 метри безпосередньо сам камінь. Тобто глибина кар'єра десь приблизно буде до 90 метрів. Відносно параметрів, характеристик, який кар'єр повинен бути. Кар'єр повинен бути довжиною кілометр 700 метрів, шириною близько 200-300 метрів. Якщо накласти на карту і те, що вони малюють, я не можу вам показати. Це від кар'єра, який зараз у нас є, і рухаючись до моста через річку Білку, як ми їдемо на Радомишль, повністю захвачуючи міст і аж до колишнього смітника, той, який був. От гидрологические условия разработки, тобто безпосередньо знову ж пов'язано з водою. Очень сложные. В пределах месторождения выделяются три водоносных горизонта. Рассчитываются водопритоки в карьере на конце эксплуатации за счет подземных вод составит 668 кубических метров в час, а с учетом атмосферных осадков 704 кубических метра в час. Полезные ископаемые будут осушаться вертикальным дренажом из законтуренных эксплуатационных гидрологических скважин. Дренажные воды трещиноватых и так далее зон в количестве 13,5 тысяч кубов метров. Тобто ми не говоримо про 100 кубів, про 200 кубів, ми говоримо про 13 тисяч кубів метрів, які потрібно весь час буде викачувати для того, щоб експлуатувати. Водовідвід тільки розраховували робити через річку Білка, і далі воно повинно було потрапляти в Тетерів. Розрахунки ніхто не робив водонавантаженості далі по річці. І якщо ми візьмемо, це будуть тільки не наші проблеми. Це будуть проблеми Білки, це будуть проблеми Кримка. Чому? Тому що там люди займаються рибальством, займаються безпосередньо генерацією податків для нашої громади вже сьогодні. З одного боку, з іншого боку, якщо ми цю воду всю піднімемо наверх, це буде отам нижче, далі понижче, у нас засуха. А Білка і Кримок — це буде все просто болота і затоплено, ніякої аграрної навіть промисловості ми не будемо говорити.